І каже, що у нас хірові ці, хірові силікони. Я кажу, не може бути, що у нас самі кращі силікони. І е, не тому, що так я придумав, а тому, що це перевірено. Він каже, наш силікон дуже тугий, і він в паз е, тяжко вставляється. Аж пальці там щось болять і так далі. І я кажу, тю, а з чим ви порівнюєте? Він каже, от такі от конкуренти, і от у них м'який. І я кажу, ну не знаю, типу, це дуже хороший силікон, він дійсно дуже м'який, це все перевірено. І він мені каже, типа, ну от я вам сфоткаю, я вам зніму відео. І коротше він потім перезвонить і каже, е, а ні, типу, ваш силікон не то, що дуже твердий, а він просто більший, типу, більший по розміру. Я кажу, ну він не може бути більший, ніж той, ніж ви замовили. Шестерка шестеркою ми вам прислали, восьмерка восьмеркою. Е, він каже, да, да, видно, що це то, але він якийсь більший. Я кажу, ну, звісно, він більший, тому що фабрика продає два розміри: економ варіант і нормальний. Нормальний варіант — це де розсіювач має е, на п'ятнадцять-двадцять відсотків більшу масу і, відповідно, об'єм е, речовини, ну і фактично ціна в ньому вища настільки. От. І є економ варіант, який вставляється в пазок, він трошки отак похитується, соответственно, да? Но на вигляд це як розсіювач шість міліметрів стає а-ля чотири-п'ять, а то як шестерка, він дійсно як шестерка гарний. А вісімка, економка, вона виглядає насправді плюс-мінус як шість міліметрів стандартна. Ну, тобто, грубо кажучи, це таке намахалово. Ну, кого ви хочете цим обманути? Типу клієнта бі ту бі, який купує матеріали, чи вони хочуть обманути кінцевого клієнта, який купує вивіску, і просто купити подешевше на дві гривні. Але ціна у нас при цьому все-таки така сама, як у них, і навіть дешевше. І виникає питання, от бачите, людині не сподобалося, і вона сказала, що у нас фігові матеріали, але з'ясувалося, що у нас насправді і совість на місці, і матеріали хороші, просто, умовно кажучи, незвично людині було. І так само по відтінку вона казала, що зелений колір є, наприклад, у нього, це називається флюоресцентний, коротше, зелений на фабриці, а у нас іде стандартний салатовий. Ну, ми завеземо вже і флюоресцентний зелений, прям всі. Буде і бірюзовий е, звичайний світлий, і бірюзовий насичений, і синій відтінок є у нас темний, і світлий є відтінок синього, да? Тобто там тільки чотири відтінка сі-, ну, синього буде. Це там скільки? Темно-зелений є, салатовий і оцей от флюоресцентний зелений, три відтінка зеленого, три відтінка рожевого. Ну, тобто деякі клієнтки, клієнти навпаки просять, не завозьте нам більше той розсіювач, тому що, ну, ми замахаємось клієнтам показувати палітру, вони ж, блін, ну, вони не будуть купляти вивіски, тому що просто перед вибором стануть три кольори вибрати рожевого, та баришня клієнтка, яка подивиться, думає, ну я подумаю, я прозвоню через місяць тою вивіскою розовою вашою, і все, і потеряється. Так що того ми і не завозили. Ну, в цілому, якщо клієнти просять, то вже і це завеземо. Блін, але такі навіть кейси бувають. Було так спочатку неприємно, таке ощущення, що як будто, ну, знаєте, як будто якось обманую, хоча я завжди совісний, ну, але дійшли до висновку, що навпаки, тобто воно не то, що гірше, воно просто краще і дорожче, але незвично, а люди, які звикли до чогось, їх дуже важко переконати.